Привіт усім! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про те, як компактно скласти зимові речі на літо, а також як компактно скласти речі при переїзді. Сподіваюся, відео стане корисним для вас, отже почнемо. Перше, що нам знадобиться, це сміттєвий пакет. У мене ось такий велетенський. Розкриваємо його і складаємо в нього речі. Як ви бачите, пакет у нас вийшов великий і достатньо об'ємний. Ну а тепер ми будемо з нього робити маленький. І для цього нам знадобиться звичайний порохотяг. Далі ми вставляємо трубку порохотяга у пакет і обтискаємо її. Вуаля! Порохотяг нам більше не потрібен. Завертаємо, зав'язуємо щільненько. Ну і подивіться, який класний компактний брикет ми отримали. Туди не проникнуть ніякі зайві сторонні запахи, не проникне пил. Такий брикет у шафі багато місця не займе. Це самий компактний спосіб зберігання речей. З вас лайки, вподобайки. Ще хотіла показати, що буде після того, як ми його відкриємо. Речі в нормальному стані, нічого не пом'ялося. Так що збережіть собі цей спосіб, а також поділіться з друзями. Всім гарного настрою, бережіть себе. Па-па!